Доброго дня, діти! Діти, а ви пам'ятаєте казку «Який музика цвіркун» Василя Сухомлинського? Чи цікаво минає в нього час? І ми зараз з вами перетворимося на цвіркунів. Казка «Брамо, відчинись» на цвіркунів нас перетвори. У високому зеленому просі жив цвіркун. Перша вправа – дивимось крізь просо. Лежачи на животі, руки вздовж тулуба, повороти голови вправо, вліво, вправо, вліво. Удень він ховався від сонця. Друга вправа – заховаємо ніжки. Лежачи на спині, піднімаємо та опускаємо прямі ноги. А як тільки зайде сонечко, вправа захід сонця, лежачи на животі, піднімаємо і опускаємо животик. Тягнемося сідничками вгору, піднімаємось і опускаємось. Животик піднімаємо вгору і торкаємось підлоги. Знов підняли, опустили. Немов підлога гаряча, підняли, а потім знову притисли. Цвіркун вилазить на високе стебло. Вправа вилазить цвіркун. На низьких чотирьох повзаємо по колу.
На низьких чотирьох, тримаючи рівновагу, ми розхитуємося в різні боки. Спочатку вперед, назад, вперед, назад, вперед. На... А тепер в сторони, вправо, вліво, вправо, вліво. Розхитуємося, роблячи прості рухи. Сідає на зеленому листку. Наступна вправа – цвіркун сидить. А зараз давайте спробуємо по колу. Малюємо коло. Спочатку в одну сторону, а потім в іншу. Рухи всі вільні. Перед ним просо, як ліс. Наступна вправа – гойдається просо. Пересуваємо на сідничках вперед і назад. Допомагаємо руками, зігнутими в ліктях. Сідає та налаштовує свою скрипку, бо цвіркун, ой, який музика! З низьких чотирьох піднімаємося на високі, імітуючи ігру на скрипці. Рухи руками вільні, дихаємо вільно, поміняли сторону на іншу. Ох і співуча в нього скрипочка. Наступна вправа – слухання скрипочки. На низьких колінах рухаємо головою, плечовим поясом, руками. Ось так розслаблено рухаємося усім тілом.
Доторкнеться до неї цвіркун смичком, бринить дивна, чарівна музика. Слухають ту музику дерева та квіти. Наступна вправа – милування музикою.
У небі синім шматочком сиру поволі жовтий місяць пропливав.
Ходьба по вузенькій доріжці. Роздивляємося навкруги і слухаємо музику і милуємося.
Тихенько пісню свою несмілу цвіркун травиці шовковій співав. Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру. Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру. Скотився вечір, луску на плечі, і зорі засвітилися ясні. Заснула міцно уся малеча під лагідні цвіркунчика пісні.
Слухають зайчики і мишенята. Ходьба з різними направленнями кроку.
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
То вправо, то вліво, то по діагоналі,
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
то по кривій доріжці.
Нічна розмова, як колискова, і сни солодкі бавили маля.
Слухає весь степ. А зараз ходьба з різними маніпуляціями рук.
Раділо пісні усе довкола, і до світанку чулося здаля.
Спочатку як кулачки зжимаємо, потім струхуємо ручки ось так, немов бризги.
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, у, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
Похлопали в долоньки. Рухи робимо ритмічні.
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
Зараз кулачками.
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру. Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру. У, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
Поки казки мандрували, знову дітлахами стали. І ми дружно додому помарширували.
Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру. Туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру, ру, туруруру.
На цьому наше заняття, діти, закінчено. До побачення, до нових зустрічей!